Каруселі, тренажери, тенісні, баскетбольні майданчики, зелені саджанці. Ось так облагороджені прибудинкові двори жителів вулиць Генерала Свободи, Можайської. Двір, зведений словацькими будівельниками не так давно, зразковий для Ужгорода. Просторі дитячі майданчики привернули увагу не тільки дітвори, а й місцевих чиновників.
Тут ніхто не має права, ніхто не має права на ту землю.
План городський цього участка, мабуть, сякий, не змінився. Як словаки построїли, сякий план не має бути, і нічого не має ся міняти.
Чому словаки не застроювали так, то, що хотіли, щоб було плотно? А тепер їм вже мішає то.
Виявляється, колишній депутат Павло Маєрчик, якому землю колись дали в оренду, після закінчення її терміну вирішив знову через суд повернути собі ділянку.
Він подавав в міську раду заяву про продовження оренди, проте знову люди піднялися, прийшли на сесію в грудні 2013 року, і міська рада відмовила в продовженні оренди. Знову забудовник піднімає цю тему, подає в суд уже на міську раду, щоб суд визнав договір оренди поновленим по цій території замість міської ради і <clears throat> зобов'язав департамент міської ради підписати договір оренди на новий термін, тобто до 2019 року.
Не так давно жителям вже доводилось відстоювати баскетбольне поле, де, за їх словами, місцевий авторитет Павло Маєрчик планував будівництво 16-поверхівки. Та це питання знову змусило зібрати мешканців поки ще зразкового двору.
Яка стройка? Люди, ви живете вже в якому часі?
Справа в тому, що не просто що територія, бо всі ці дома побудовані на сваях. Тут було колись болото. І не можна тут рушити щось, бо всі дома осядуть і буде великі проблеми.
Місцеві категорично проти нового будівництва. Наразі двір один із кращих в місті. Сюди ще не дотягнулася рука забудовника. У той час, коли у дворі цвітуть дерева, лунає дитячий сміх, покинута котельня явно не красить цей пейзаж. За останній рік вже 4 рази доводилось викликати пожежників. Та чомусь ця будівля забудовників не приваблює. Жителі зразкового двору запевняють, будуть стояти до кінця за цілісність території, що колись була облагороджена будівельниками з країни-сусідки.
Ми цю землю не дамо. Вплоть до того, що тут буде та техніка, яку, на жаль, не буде нищити.
Люди зібрали підписи проти будівництва, які будуть одним із доказів на суді. Тим часом, поки старші налаштовані категорично, найменші жителі двору звертаються до забудовника та чинних депутатів з наступними словами.
Ми всі діти, і ми не хочемо, щоб дім строїли на цьому місці, бо цей майданчик найкраща площадка для всіх дітей.